Мотай асфальт в рулони! Оце звук! Тепер я розумію, чого такий вайб навколо бренду B M W. Мої найщиріші вітання, з вами Дом, і це культовий N F S, який наробив добрячого шухеру у свій час. Хоч і моїм улюбленим залишається другий Underground, але Most Wanted, в свою чергу, сильно мене вразив своїми звуками, крутими автівками, музичним супроводом і чудовими геймплейними рішеннями. Цих носорогів з корветами я ніколи не забуду, і як скидав на них пончики. Награвшись оцих от сучасних ігор, я офігів, повернувшись у класику. З часом краще розумієш, що таке гра з душею. Недаремно до них хочеться повертатися. Сьогодні у програмі легендарна гра під назвою «Потреба у швидкості найбільш затребувана». Дякую за підтримку, мужики. Це дуже круто, що ви стільки часу вже зі мною. Головний герой приїжджає у місто Рокпорт на свої М три в пошуках гідних суперників. Звичайно ж, поліція не дуже поважає такі забави і записує всіх у чорний список. Рейтинг із п'ятнадцяти найбільших засранців і скільки кожний приніс збитків цьому місту. Ну і бути топ один – це дуже престижно. На початку гри нашого героя зустрічає Крос, дуже темна особистість, який потребує арешту, але через виклик звалює, подряпавши нашу беху. Далі потрібно виграти декілька гонок і потрапити на місцеві гульки. Тут ми зустрічаємо Рейзора, головного протагоніста, який на п'ятнадцятому місці у чорному списку. Покажуть трохи сексу. Починається заруба, на кону якої власні автівки, але цей бовдур підлаштовує поломку, і у нашої Б М В
Бачок потік нахуй.
забирають тачку, приїжджають копи, гвалтують камеру і відправляють нас до буцигарні.
Ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
Через нестачу доказів нас відпускають. Мія нам допомагає і дарує нову тачку. Ми повинні пробиватися через весь список до першого місця, яке зайняв Рейзор, отримавши нашу Б М В. Сюжет доволі цікавий і серйозний, хоч і простий. Опинившись на вулиці з дірявими трусами і на стоковій тачці, нас чекає великий різновид гонок. У порівнянні з попередніми частинами тут переважають кільцеві типи, вибивання, де потрібно постійно лідирувати, і з кожним колом вилітає крайній, прості заїзди по колу, спринт на довгу дистанцію в одному напрямку, радар, при якому потрібно проїхати максимально швидко біля контрольних точок. Секундомір – це як спринт, тільки самому і на час. Ну і мій улюблений драгрейсінг.
Повний пакет для проходження віражів. І так як тут значно більша локація, то і варіативність цих трас колосальна. Але на цей раз без дріфта. А ще є професори, які налаштували тачки навіть тут. Місто одне з найкращих в ігровій індустрії, доволі продумане, просте і зручне. Воно має безліч магістралей, де можна доволі успішно тікати від копів, полюбуватися пейзажами. Тут навіть є дуже гарний дощ з ефектами.
Стадіон так стадіон.
Але на цей раз все дійство буде відбуватися на порядку денному. Тепер ніяких неонів, але гра настільки файна, що ти просто забудеш за той неон. Графічно ж гра виглядає значно краще, ніж попередні, особливо текстурами автівок, але жовтий фільтр може не кожному сподобатися. Сприймайте це як візуальний стиль, тим більше він підкреслює пору року у грі, якраз під сезон. Є у мене такий фетіш – класифікація ігор по сезону. Що стосується авто, так тут взагалі немає проблем. Було залучено більше марок, трохи дорогих автомобілів, щоб збільшити аудиторію. Одна B M W чого коштує, і який культ вона породила. Є Мерседеси,
Lamborghini.
Ваг, Астон Мартін, довбана Карера і ще багато топових тачок. Виглядають всі дуже сексуально, але стайлінг став менш різноманітним, ніж у андеграунді, але більш пропрацьованим і деталізованим. Доволі круті комплекти кузова, антикрила, гальма Брембо, диски, капоти з кришею
А в дах монтуємо десятидюймовий екран.
і лівреї. Керування автівкою, дай Боже, просто еталон аркад. Я пам'ятаю, як вперше почав грати і дуже здивувався різкості керування. Є азот, який значно прискорює авто, і читерська штука, яка майже зупиняє час. Так можна вписатися в будь-який поворот або вибити лягавого більш безпечно. А ось вам порада, як вдало тут вписуватися в повороти.
А я вже так зараз не їжджу, Сань. Я собі сімдесят вісімдесят спокійно. Собі пустив, вона накатиком іде, де надо собі притормозив легенько.
Що стосується керма, так тут краща ситуація, ніж з андеграундом. Гра його бачить принаймні, і керувати трохи легше, але все одно не ідеально, якщо порівнювати з Форзою і Асета Корсою. У Most Wanted буде мертва зона по центрі, що доволі мішає на віражах. Ну і як не крути, ця гра більше заточена під клавіатуру і геймпад. Ну і головна інновація, вершина gameplay, і за що так полюбили найбільш затребуваного, це переслідування поліцією і можливістю наваляти їм. Легкого життя не буде, вас постійно будуть давити лягаві, чи це під час перегон натрапите, чи просто у вільному катанні. Чим більше хуліганите, тим вищий рівень переслідування вам присвоюється. І коли на перших рівнях ви ще зможете знущатися з копів, то після третього у вас почнуться проблеми, особливо на максимальних рівнях.
Вас будуть затискати, брати на таран носороги, влаштовувати засідку з шипами і навіть вишлють гелікоптер по вашу душу. А ви знали, якщо повільно їздити і нікого не зачіпати, то копи навіть не будуть на вас реагувати? І прикол в тому, що по сюжету вам прийдеться проходити спеціальні челенджі по типу «поцарапай лягавого», набери певну суму штрафів і втечи за визначений час. Також під час кар'єри вас будуть зневажати і залякувати всі, кому не лінь, що робить перемогу над опонентами особливо приємною. До речі, розраби непогано так передали особистості супротивників. Здавалося б, тут тільки авто, але оці стилі ліврей, вступні відеоролики з коротким описом індивіда складали непогане враження індивідуальності кожного з них. У мене завжди був челендж – пройти гру, не купуючи і не покращуючи авто, тільки виграні у дуелях. Доволі цікаво, я вам скажу. Гра важка через свою рандомність. Тут і улюблений нами трафік, агресивні водії, які доволі сильні, хоч і тупі. Вони можуть розбитися або просто розвернутися чи стати, що не мішає нагнати вас майже одразу. Вони мають турборежим або фору, щоб ви не розслаблялися. Комусь це може не сподобатися, але в тонусі гра тримає весь час. Далі у нас по плану музика. Вона підкреслює драматизм і серйозність під час перегон. Вона вже не така життєрадісна, скоріше брутальна і крута з епічним присмаком. У традиціях старіших частин тут переважає більш драйвова музика під ритм гри. І я просто кайфую від неї. Хоч і не вся мені подобається, як у Андеграунді, але на фоні хіта з Unbound це просто шедевральні композиції. І якщо порівняти їх, то можна зробити висновок для себе. Звичайно ж, у наступних частинах є непогані композиції, але їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, чого не було з Most Wanted і Undergroundами. Там абсолютно вся музика у плейлисті. Став лайк, якщо почав слухати Disturbed і System of Down після Most Wanted. Кому може не сподобатися ця гра, так це людям, які не люблять доволі важких челенджів або середньої складності. Тут мусово потрібно ганятися з копами, і це може затягнутися на реальні півгодини або годину, а зберегтися не можна. Маловато стайлінгу і немає неону, якщо ви полюбляєте монітори у стелі. Складність деяких гонок доволі велика, що заставить вас напрягти свої булочки. Ну і жовтизна також не всім імпонує, того майте на увазі такі фактори. Оцінювати буду за такими критеріями. Графіка непогана, особливо машин і погодних ефектів. Музика топова, озвучка доволі гарна, яка підсилюється акторами. Керування одне з найкращих. Сюжет доволі цікавий і змушує понервувати моментами. Якість авто дуже хороша.
а прокачка більш-менш. Не вистачає трохи стайлінгу, його просто тут замало. Різноманіття вище середнього, а цінність на рівні, особливо виграні авто і деталі. Фактор крутості максимальний, пояснюю це епіком, відчуттям небезпеки і випробуваннями. Того якось так. Дякую вам за активність, перегляди і коментарі. На минулому відео ви нагнали такий шухер, що всі мої відео почали рекомендуватися з новою силою. Завітало чимало нових і хороших людей, за що я вам безмежно вдячний, і буду хоча б піднімати вам настрій новими відосами. З вами був Дом, і пам'ятайте, зупиняйте час перед тим, як вмазати лягавому.